Так, нагородження продовжується. Знов Пастерніков, не понял, що в другу групу грав? Пастерніков в другу групу грав?
Група по нему
Та він же получив гроші, знов іде.
Ні, не получав. Він стояв тут.
Вікова група, де найбільше учасників було і найзапекліша боротьба. Отже, за перше місце нагороджується Денис Пестерніков. Грамота п'ятсот гривень.
О, Львов кращий. О! Ну п'ятсот гривень то вже, то вже щось. Ну, дядя Денис. А ну покажите, это у вас натурально? Деньги, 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 деньги натурально, деньги покажи. Есть, да, натурально.
Вінко Андрій.
О, молодець.
Грамота і триста гривень.
Так.
Ти би нам
Э, Денис, не, не уходи, я сейчас фотографию сделаю. Две секунды.
Зняти нас двох.
Вже, вже. Макрозйомка робимо, да.
Мак. І за третє місце нагороджується грамотою двісті гривень Костюк Олександр.
О!
сорок дев'ять переміг Войтович Сергій.
А де він є? О, боєць. Ну да.
О, тому що та вода порівняно з тою, це є небо і земля. Хоча там є, ну, облаштування, є розваги, є цивілізація і так далі. В Трускавці, в Моршині і так далі.
Да, там, ну там вже вони розкрутили.
Ну ця вода порівняно з цим, ні, ноль.
Краще.
Моршин, ноль.
Ноль даже?
Моршин, Трускавець порівняно з із Східницею, то є ноль.
Йолки-палки. Народ, ми чуємо, що яка інформація, то треба їхати конче.
Ти сам поїдеш, ти знов захочеш.
Я
Розваг ніяких. В чергах треба стояти в отаких от чергах, як звідти сюди.
ніяк. Я, то не, то не ваді, палку я можу взяти в теніс грати.
Да, да.
Та то ж два в одному, чи як там кажуть.
Да, да.
І здоров'я, і ще.
Ну, головне, щоб були напарники. От я двічі був, а, да, не було напарників.
Ну, ну Ярася взяти, ну чого б ні, ну. Ну.
От. Є так, що треба, тому що коли перед обідом ти прийдеш, страшна очередь, бо всім треба перед обідом. А коли ні, ну всі приходять пити.
А, то що, графік якийсь? Ну. Так, так, так.
О, а якщо так, як ми, не зв'язані з обідами, самі собі готові, всі пішли на обід, а ми пішли, тоді мінімальна черга.
Ага, ага, так. Ага, ну то вже ви оптимальний варіант шукаєте, да.
Да, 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 да.
Понятно.
О.
Прекра... О, все, дуже дякую, значить ми знімаємо ті всі. Все, щасливо, все, щасливо, щасливо, дуже дякую, да.
Добре, ну все, не буду мішати.
Вітаю, вітаю, Сережка. Давай.
Так, він фотки робить, я не буду робити. Да, добро. Значить, ми присутні, бачимо, що Сережа взяв у нас третє, друге місце. Причина, чому він взяла перше? Скажіть, будь ласка. Ну, бачите, денежне сто УЕ, понятно, УЕ, сто Е. Що у вас друге місце, да?
Ті, слухай!
До перемоги нагороджується Семчук Федір, який зробив найбільший стрибок у рейтингу і
А, вон що, понятно. Молодець, Сережа. А смотрите, який в нього рейтинг? Щоб більше зробив. А який то у вас? За, за, за шістдесят рейтинг, да, зараз?
За шістдесят. А?
То, то ваша красавиця, да?
Так.
То тато твій? Скільки?
Це внуки мої.
Внуки?
Так.
Я понял. Да, щось подібне. Скільки, скільки, скільки дід має цього? Рейтинг який знаєш? Не знаєш.
Великий, кажу, великий.
А ти теніс граєш?
На гімнастику займається.
А ну шпагат зроби. Ну, ні, на підлозі не треба, а типу можеш, да? Можеш шпагат зробити? Ну ти гімнастка. А, художественна, понятно. Молодці.
Возьми скакалку, дядю.
Трохи рейтинг, рейтинг трохи буде вищий завтра, бо я, бо я програвав.
Так, шістдесят і старше. Медведєв Олександр.
Так, наших призеров снимаем.
Крутицький Михайло, друге місце. І Леонід Шелепенко, третє місце.
Поздравляем.
Спасибо.
Секундочку, у вас третье. А почему ж у вас не первое?
Последние две игры я слабо сыграл.
Немножко это устали, да?
Шел без поражения, они с поражениями.
Угу.
Но первые...
Значит, дорогие телезрители, мы э,
Я сейчас меньше тренируюсь, жена больная.
присутствуем, значит, э, видим, что, значит, вознаграждение у вас здесь сто УЕ, понятно. Человек, который навстречу выходит, ну, вот, слушайте внимательно, двадцать три наличия ракеток в сумке. Он смотрит в глаза противнику, увидя его, значит, стиль игры, выбирает ту ракетку, которая их необходима для... И это говорят, что у вас без прокола. То есть люди, я уже интервью взял, люди говорят, да, это единственный человек, ну не будем говорить, скромничать там в Европе, вы, по-моему, я не знаю таких, чтобы двадцать три ракетки выходил навстречу на игру. Вы, наверное, единственный на нашем земном шарике.
Ну, не знаю, не знаю. Я нигде, нигде не примерялся, вот, не мерил, но
Китайцы-то <laughs> нету таких. Но.
Ва- А вас обзывались тут спортсмены очень положительно. Уровень игры и все остальное. Ну и надо, конечно, что-то эти знаки какие-то.
Да.
Ну, наша валюта, понятно, скромно.
Но сто евро было бы лучше.
Правда? В Европе тоже.
Конечно, перед Бременом ехать мне в мае на чемпионат Европы в Бремен.
А, а вы едете тоже? А виза?
А как?
Стоп.
Все, все будет. У меня уже билеты заказаны, гостиница, все уже.
Так, стоп, стоп, стоп. Мне Дулич Анатолий сказал. Э, стоп. Не Анатолий, а, Дубровик сказал, в день минимум на сто тридцать евро на жилье и, по-моему, без питания даже, без питания не знаю. Это правда? Так вы пенсионер или вы этот, миллиардер, будем так говорить?
Я пенсионер.
Нет, это же дорогое удовольствие.
Но я имею друзей хороших, которые, которые мне помогут.
А, Алла Борисовна пела, не имей сто рублей, а имей сто друзей.
А имеешь
Все, большое спасибо за, за игру, за, за интервью. Счастливо. Так. Значить, бачимо, підходить наше змагання до закінчення. Турнір, турнір Покладенка.
Так, кому положення на Кубок Карпат, візьміть і
Треба зареєструватися електронно.
О, по, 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 по положення, роздають положення.
почитайте уважно.
Скільки то коштує?
Без, без, безкоштовно.
Слава Богу. О, халява. Дуже дякую.
Там написано, хто не заявився попередньо до змагань не до... Отаких варіантів, як оце приїхали в день змагань і на змагання приїхали, до побачення, йдіть назад.
Так, то ми почитаємо, все нормально. Бачимо нашу, нашу суддівську колегію, шефа нашого западного регіону, Двін, Двінчука Дмитро Іванович.
Он написано. А, це ми.
Якраз він положення то роздає і...
От написано, спортсмени, які попередньо не заявилися, до змагань не допущені.
Ага, ну.
Все. Це вже, це вже пора припиняти. Коли люди приїжджають в день змагань, і ми до, до обіду не встигаємо почати змагання. Ми не знаємо, скільки людей все. Попередньо треба заявитися. Це правильно. Електронною поштою.
<laughs> До речі, ви е, зробили фотки, я не хотів, свій не встиг фотоапарат дістати. Що? Фотоапарат не встиг дістати. Якщо потім ті фотки якось у вас е, в цифру перекинуть, я не знаю як. Я хочу це зняти, щоб макрозйомка була. Потім ставити. Учасники соревнований чи як? Хто? Вознаграждення. Судді. Так, Корхен, не тікайте, зараз оптика.